Друзі, всім привіт! Багато запитують, чому ми проводимо так часто мотокультивацію і для чого взагалі це робиться. Ну, в першу чергу, мотокультивація проводиться для того, щоб знищувати бур'яни. Хоча зараз в рядках можемо бачити, що бур'янів реально мало, але е, мотокультивацію не проводили вже більше двох тижнів. Ми бачимо тут сходи. Сходи бур'янів. Якщо їх так залишити, буває сходять щіткою. Зараз у нас йде фаза василька, такий є бур'ян. Також ми бачимо сходи щириці та лободи. Якщо залишити цю ділянку на такому стані, то через два тижні бур'яни будуть вже приблизно десь під метр. Тому проводимо передчасну мотокультивацію на глибині десять-дванадцять сантиметрів. Звичайно, у нас втрачається волога, але в принципі вже серпень, скоро буде розпродаж саджанців лаванди. Проводимо мотокультивацію таким мотоблоком, мотокультиватор. Тут в мене чотири ножі, два спереді, два, два збоку, два збоку. Ширина приблизно вісімдесят сантиметрів. І так проходить культивація. Також дуже багато бур'янів у нас йде у фазі білої нитки, тобто ті бур'яни, які ще не зійшли. Мотокультивацію, звичайно, корисно проходити. Краще зараз пройдемо, зіб'ємо весь цей бур'ян, ніж потім будемо мучитись вручну це все робити. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, більше про рослини.